Знімки можна отримати за лічені хвилини, результати обстежень зберігаються в електронному форматі. У Прилуцькій міській дитячій лікарні встановили сучасний цифровий рентген-апарат. Обладнання придбали весною дві тисячі двадцятого року. Тоді лікарня взяла участь в обласному конкурсі проєктів Всеукраїнського громадського бюджету. Рентген закупили коштом держави за співфінансування громади. Тоді з Держфонду регіонального розвитку надали три мільйони сорок дві тисячі гривень. Прилуцька міська рада додала ще сімсот сорок тисяч. Крім цього, керівництво міста допомогло із установкою вартісного обладнання, розповідає директорка лікарні Олеся Цибенко.
Коли виграли, конкурс виграв на, наша громада на придбання рентгенапарату для дитячої лікарні. В цьому нам дуже допомогла міська влада, міський голова і депутати місцеві, які виділ... дали кошти на ремонт приміщення для цього рентгенапарату, виділили кошти ще на обладнання, яке додатково для цього апарату потрібне. Так що я дуже вдячна всім, хто допоміг в його так, введенні в експлуатацію цього рентгенапарату. І ну, без підтримки цієї ми б дійсно нічого не зробили.
Нова установка забезпечує сучасний підхід до діагностики. Основна його перевага у цифровій обробці даних. Техніка дає змогу оперативно відправляти знімки в електронному вигляді профільним лікарям. Зображення відразу передається на комп'ютер. Таким чином, встановлення діагнозу та призначення лікування маленьким пацієнтам максимально прискорене, говорить керівниця лікарні.
Вже більше двох місяців ми працюємо на даному новому цифровому рентгенапараті, який дозволяє якісно робити знімки, зберігати їх в електронному вигляді, і можна також і роздруковувати їх, і лікарі можуть подивитися, якби їм по спеціальній там програмі вони можуть дивитися ці знімки в онлайн режимі, так скажемо. І взагалі це швидше, якісніше і менше опромінення для діток на даному апараті.
Сьогодні рентген-установка користується значним попитом. В осінньо-зимовий період часто збільшується кількість респіраторних захворювань, і рентген-контроль необхідний.
На прийомі сьогодні навіть я ось дитину послухала, запідозрила пневмонію і відправила буквально на знімок. Тут же я подивилася через п'ять хвилин, я вже бачила цей знімок і вже оцінила ситуацію, що там дійсно пневмонія, призначене лікування дитині, все, і батьки задоволені, і дитина отримує лікування, і все це вчасно, зручно. І дуже, і, і саме головне, це якісно, це якість знімків дуже гарна така. Так що це і сезон застуди якраз пневмонії пішли, багато дуже і грип іде до нас, і все це треба буде знімки. Ну і плюс теж слизько, То будуть і травми, і це теж для нашого хірурга важливо мати такий апарат, щоб зразу робити знімки.
На обладнанні працюють високопрофесійні спеціалісти, зазначає Олеся Цивенко.
Рентген-лаборант працює і лікар-рентгенолог. У нас лікар-рентгенолог, це так вона суміщає з міської лікарні, лікар на півставки, а рентген-лаборант наша, вона працює вже років двадцять, це точно, і вона грамотна, компетентна, працювала на старому апараті, а тепер працює на новому сучасному. Звичайно, що приїжджав інструктор, який все розповідав, як працювати, що правильно, <laughs> як включається, куди, що треба робити. Як це, звичайно, тільки після інструктажу такого можна працювати на цьому обладнанні, бо воно сучасне, якби цифрове, і це все комп'ютери.
Лікарі зауважують, що доза опромінення на цьому устаткуванні значно менша, ніж на старому. До того ж, цифрова обробка даних заощаджує час і полегшує роботу лаборантам.
Звичайно, задоволені, тому що раніше треба було чекати, поки снімок проявиться, поки там все це буде, час забирало до півгодини, це не менше, сам снімок він громоздкий, незручний. А зараз це набагато все швидше, краще, набагато краще. І батьки задоволені дуже.
Цього дня із одинадцятирічною донечкою на прийом до лікаря прийшла пані Альона. Говорить, завжди звертається за медичною допомогою до дитячої лікарні.
У нас простудне захворювання, але, як виявилось під час прийому, під час огляду нам потрібно було зробити рентген, е, щоб перевірити стан легень дитини. Мені все сподобалось. Е, Зайшовши в кабінет, мені сподобалось, що по-сучасному все світло, просторно, гарно та чисто. Ну, мені сподобалось, все дуже швидко, безкоштовно. Я задоволена. Ми все побачили на комп'ютері, де було видно, е, який діагноз у дитини. Нам діагноз сказали відразу.
Загалом за час роботи нового рентген-апарату обстеження проведено сто шістдесят шість разів.